Оп. Доброго ранку нам. Я не виспалась із-за отих от. Півночі вони голосно дивилися кіно, горлопали, бухали. Я так спати не можу. Спала я в трамповському спальнику, він дуже теплий, бо він зимовий, тому я не замерзла. Ще хочу показати, що в мене ось така підстілочка, але ось цей ковричок на ній дуже їздить. Получається, я скользила туди-сюди. Ще я спала на подушечці і хочу вам сказати, що ось ця краще. Я цю ніч відіжму Сані її, бо він на ній спав. Получається, ця спеціальна туристична була куплена і, не знаю, вона мені незручна. А ось та, напевно, через таку форму, що вона тут менша, тут більша, вона зручніша. І покажу зараз. А ось так ночували велосипеди. Саня вже відкрив тамбур, щоб уходив конденсат. Поки Саня в палатці збирається, я куховарю. Варю я гречку. Велосипеди на місці. Ось так вони ночували.
Всем привет. И я своих пять копеек вставлю <laughs> в это видео. Спалось нормально, Лида рассказывает плохо, а я считаю нормально. Ну, именно мне было нормально. Потихоньку собираемся. Лида что-то тут уже приготовила.
Накашеварила.
Накашеварила, говорит. Так, у нас на сніданок гречка с тушенкой. восемьсот грамм примерно. Будем жрать.
Ось там ми ночували. Через отих я не виспалася. Отой рибалка молодець, <laughs> вів себе добре. Вчора ми проїхали сімдесят чотири кілометра. Тобто стартували ми з Києва, заїхали ми в Українку, потім Вітачов і потім Стайки. І стали ночувати в Стайках на пляжі. Це було помилкою, тому що півночі я слухала, чи є якесь кіно, крики, ори, матюки. Ну, тобто там якась компанія з палатками, які просто приїхали бухати і розвлікатися. І вели себе дуже шумно. З іншого боку була сім'я, там рибалка був, дуже виховані, привітні і тихі. Саня спав, хропів, йому не заважала ні музика, ні кіно, ні дикі воплі. А я не знаю, я люблю спати в тиші. Тим паче, коли ти спиш на природі, хочеться тишини хочу.
Їдемо далі, зараз нас жде дуже крутий підйом. Дуже гарний вид там, такий обрив. А нам туди. Попереду у нас підйом десять відсотків. Велокомп'ютер пише дев'ять. О, зараз вісім і три підйом, шість і чотири. Коротше, пригає. Але він у мене тут спутник губе. І стає на паузу і виключається. Зараз сім і три. Фух, сім і сім, сім і вісім, вісім і п'ять. Коротше, горка гарна. Е, і більше мені нема куди скидувати. Все. Більше нема як. І я страждаю. Ранок почався страждань. Кстати, скільки там? Боже, дев'ять сорок п'ять. Ми пізно виїхали. Ідемо ми пішки, ми просто втомилися, капець. Підйом такий затяжний. А тут все, як я люблю. Няма-няма. Груш і валяється повно.
Офигенная пойдет сладкие.
Щас, коротше, будемо їсти. І що ви думаєте? Я спускаюся, бо я там побачила дуже великі груші вообще, і я їх хочу. Я не можу проїхати мимо. Ой. Тут, звісно, що хочеш може бути. Подивіться, які. Клас. Їду, дивлюся по сторонам. Дуже багато яблунь, груш. І вони просто от валяються, гниють. А я, блін, в Києві купляю по сто гривень за кілограм яблука, тому що я люблю яблука. Тобто я їх постійно їм круглий год. А тут вон бери не хочу. Вообще обидно, конечно. Короче, вон аличі скільки валяється. Просто все валяється. Да, треба купляти баули, сумки і організовувати тури. У нас от по сезону там абрикоси, бо дуже багато, кстати, тут абрикос. Він, називаєш покатушку абрикоси, всі їдемо рвати абрикоси, <laughs> потім яблуні і їдемо по яблука. І так само по груші. А по бокам у мене з одного боку кукуруза, а з другого весь час міняється. То соняхи, але вони не такі не яскраві, а або дрібні, або вже похилили голови, тому я не стою, не фотаюсь. У мене, до речі, є фотка оця модна дівчача, де два соняха замість лівчика. Тому, на що, кожного року таку робити, чи що? Не буду.
Рації – це дуже корисна річ в велопоході, тому що зараз я спустилася з підйома, піднімалась на горку, повертаю голову, а сані ззаді немає. І все. І там дорога така вверх-вниз, і повороти, тобто мені не видно дороги, я не знаю, є він там чи ні. Я по рації йому зв'язалася з ним, виявилося, що в нього просто спала кепка, і він зупинився її піднімати, а із-за того, що там був великий такий спуск, то я відірвалася набагато вперед, і мені не було його видно. Так що я рекомендую от велопоходи, велопоїздки. Якщо, правда, ви на постійній основі, а не там раз в рік кудись їдете, то це марна трата грошей. І враховуйте, що зараз в багатьох місцях відсутній мобільний зв'язок, і глушать, і так далі, то в якійсь ямі ви можете друг другу і не дозвонитися. А рація, ви завжди на зв'язку. Ми зараз в Гребенях чи в Гребенях. Я не знаю, як правильно, Гребені чи Гребені. Їдемо ми в Ржищів. Цікавого по дорозі нічого, ну, немає, я так думаю. Тому поки що нічого не знімаю. Ой, боже мій.
Ну вот и докатили мы пока до Ржищева. И держим путь дальше. Нашли мы шикарное место в Ржищеве попить кваса. Возле фонтанчика с лебедями. Правда, он не работает. Детская площадка. Офигенно сделано, честно говоря. Парк и магазин рядом. Вон там фора. Короче, там куча разных магазинов. Мы в центре. Выезжаем мы из Ржищева. И тут такой подъемчик ждет нас. Но мы пойдем по ним пешком. Чересчур он тут крутой. А Лида вон рассказывает, не будем идти пешком, будем ехать. Но я знаю, что она не заедет. Вот она как заезжает.
Я просто хочу насолодитися Ржищевом побільше, подивитися.
Подъемами, да?
А що підйом такий? Тяжко.
А подъемчик затяжной.
чотирнадцять з чим-то процентів.
И вниз как там. Маленькая капличка. Давно я по этой дороге не ездил. Виды здесь офигенные. Вот еду и вспоминаю.
Деревья <laughs> мешают, просветов нету. Вот просветик. Хотя ж камера ничего такого не передаст.
Щас вам дещо покажу. Декого. Ну тільки не улети, пожалуйста. Привіт! Дивіться, який жирненький. Ти такий великий? Да? Ми зупинилися біля одного базарчику і кип'ячу воду. Буду робити мівіну, а ще у мене є сир. Я купила ось такий, оцієї фірми, це мій улюблений сир, я частенько його беру. І отакі я бачила великі, а маленькі ніколи не бачила. А це мені в Форі перший раз попався маленький, він уже натертий, сорок грам тут. І я просто добавлю в мівінку цього сиру. Мівінка запарилась, трамповська дорога тарілочка, судочок з Аврори, не скажу, що дешевий. І ось такий сир. І щас я вот это вот дорогий сир, дешева мівінка. Хоча це оця рева, вона типу подороже. І вот так от. М-м-м. Мимо насипала. Ліда рукожоп. Це буде просто няма-няма. Нам смачного.
Ведмедівка. Грушів и соняхи. А тут уже картошку выкопали, <laughs> наверное. Свернули мы с асфальта, решили сократить. И получается через поля где-то километра два, скорее всего. Может быть, два с половиной нам ехать. Экономим. Честно говоря, не могу сказать сколько. Я думаю, где-то километров пять сэкономим. Заодно по полям поедем. Посмотрим, что растет. Хотя и так видно. Здесь всего лишь две культуры в этих краях выращивают. Это подсолнухи и кукуруза. Вот этой вот культуры я видел мало. Не знаю, что это. Так что едем полями. Среди кукурузного поля. А дорога утрамбованная, шо асфальт. Едем со скоростью двадцать километров. Ну, сейчас, конечно, четырнадцать. Притормозили чуть, потому что пыль поднимается. Вообще шикарная, шикарная местность. Какие виды здесь открываются.
Ну, еще и вот такой вот гравийчики тут. Поля закончились. По карте показывала, здесь хорошая дорога типа будет. Ну, честно говоря, дорога не очень. Но плохой назвать я ее не могу. Зато тень, тихо, машин нету. Нормально пойдет. Еду я по этой дорожке, вот, смотрю по сторонам. И тут замечаю, как-то деревья пропадать начали. Начал верхушки видеть. Присмотрелся. Сюда не пошел, потому что паучок вот висит. Пусть живет. Я сейчас опущусь где-то, где-то здесь. А тут здоровенный яр. Так, еще чуть-чуть спущусь. А это ж буковый лес вроде бы. Так. Так, найдем хороший ракурс. Вот это яр. Да, лес такой грибной, мне кажется. Место шикарное. Такие места мне понравились. Нравятся, вернее. Так, ладно, пойдем назад. Надо ж ехать. Увидел очередные шикарные виды. Офигенно. А вдалеке вон трактор вижу, пшеницу собирают. А, не, нифига. Не вижу отсюда, что они там делают. Чуть проехал, а здесь вообще шикарный. Это как его вид. Ракурс совсем другой и вид намного лучше. Только понимаю, что камера это все не передаст. Эту красоту. Хотя для меня это красота, для кого-то, конечно же, нет. Я называю этот джекпот. Брусчатка, даже не брусчатка, как это правильно, вид покрытия. И вниз. Ехать не получается. Долбит по рукам так, что нормально, короче, долбит. Кто знает, тот в курсе.
Вставлю своїх п'ять копійок. Саня каже, то спочатку ми їхали по щебенки вниз, і мене заносило і вперед, і зад. А потім він каже, а зараз ми виїдемо на трасу. Хм, пані та панове, ви бачите за мною трасу? Нема. А тут вона є. Оце траса. Оце він каже, виїдемо на хорошу дорогу. М-м-м.
Пшеничники.
И появился асфальт.
Ми їдемо на озеро Бучак. Саня зняв сумки з мого велосипеду, залишив свій велосипед, тому що, по-перше, вже пізно, ми втомилися. Не було по путі магазинів, треба було набрати води, була якась сомнітельна криниця, ми вирішили не брати, а місних жителів, ну, не було видно взагалі. А тут ось указатель, що там рожева криниця. І от туди спуск, не знаю, як передає камера, ну, коротше, спуск тут дуже такий серйозний. То Саня поїхав на моєму почти пустому, тобто там трамповська палатка взаді. І він взяв рюкзак і туди положив нашу пусту баклажку, бо перед цим ми купляли баклажку з водою, розливали воду по флягам і баклажку не викинули, взяли з собою. Саня спустився, я з рацією, він вийшов на зв'язок, сказав мені, що він знайшов, що там є ця рожева ця криниця, тобто це джерело, і що він набере водички, і потім буде підніматися, напевно, пішки, бо тут виїхати нереально. А я ось там сижу, його чекаю. І <laughs> що ще сказати? А, він сказав, що там є купальня, де можна покупатися.
Воду набрав, но не повну, більше половини, де-то літра чотири.
Добре, молодець. Так, що розказувала, вже забула. Біля рожевої криниці є ще місце купальня, де можна сполоснутися, але вода там холодна. Ну, як тобі пригоди? Виглядає дуже щасливим.
Криниця офигенная, дорога офигенная, спуск. Лес просто шикарный. Буковый лес чистейший.
Угу. <laughs>
Надо было с камерой ехать.
Надо було.
Спускаемся к озеру Бучак и заметил какую-то нору. Хочу глянуть, что это. А, здесь песок кто-то просто добывает. Вернее, не, не песок, видать, а глина. А я думал, типа пещерка какая-то. Ошибочка вышла.
Вчепила камеру на груди, щоб трішки понити. Ми приїхали на озеро Бучак. Не знаю, як передає камера, ось там. Я чую вже віддихаючих, як завжди, горлопають, купаються, все, як я не люблю. Якого дідька ми сюди приїхали? Саня захотів, щоб я б, напевно, подивилася на озеро. Дивлюся, тільки я з велосипедом, а тропінки тут вокруг озера ось такі. Я оце як <clears throat> Не дуже розумна людина, пхаю велосипед вгору, вниз, вгору, вниз. Вот. И сейчас, да, вот ми опять бігаємо і пхаємо. А, ще пожаліюся, е, от это вот, це мене ляснуло так крапиву. Велопохід перетворився на піший похід. Отак от. Коротше, якщо вас буде Саня коли-небудь звати, не соглашайтесь. Якщо ще перший день ви асфальту побачите, то на другий день ні, буде все. Пісок, гравійка, потім брусчатка, що там ще, щебенка, якісь тропки в лісі. Лесько. Зараз я вам покажу озеро. Судячи з слідів, то тут розводили вогнище. Ага, не покажу. Ну, коротше, десь там озеро. Я надіюсь, вам видно хоч що-небудь. Ось тут є така жординка, щоб можна посидіти. Але, судячи по <laughs> цій ложбинці, напевно, хтось уже досидівся, укатився вниз. Ну, я ж, звісно, теж тут сяду. Вот. І отакий там гарний вид. Коротше, на озері Бучак ночувати ми не будемо. Я не знаю, як там Сонька вчеплена, як вона це передає. Але Саня знову веде мене в якесь туристичне місце. Опять буде куча народу, опять буде от этот кіпіш, галас, гам. Коротше, буде все, як я не люблю. І я опять не висплюся. Позаду Бучак, попереду Дніпро. Саня каже, не підходь, бо ти там звалишся. Отуда. Могучий Дніпро, мені, мені подобається.
Днепр.
Реве та стогне Дніпр широкий. Ну, вода мене заспокоює, я трохи заспокоїлась.
Идем.
Але те, що не висплюсь, мені вже не нравиться. А цей участочок дороги спеціально знімаю для свого друга Філіпа. Філіп, тобі тут сподобається. Давай їдь на озеро Бучак. Опа. <clears throat> Ми приїхали. А як ти збираєшся два гружених велика переправляти на ту сторону? М?
Вдвоем будем.
Угу. А я не геркакл. Це просто... Ем... А ти велик дома не важив? Скільки він? Кілограм п'ятдесят?
Дохуя.
Фу, як некультурно. Слухай, ти б спочатку сам би пройшов по тій кладочці. Вона взагалі там нормальна чи ні? Да, то есть одною рукою велик, одною рукою за жердинку.
Ого, а ну так.
Що? Перейшов. Молодець.
Так, одной рукой надо.
В мене велосипед, виходить, нос тяжкий. І ось там, зверніть увагу, як та досточка під ним прогинається. Зупинилися ми в цьому місці, помилися, постиралися, висить, сохне. Палатку думали спочатку там ставити, там дуже мокра земля. Потім думали ставити там. Там, виходить, муравейник, і тільки поставили палатку, вони просто обліпили її, поставили трохи далі. Там, виходить, отут ми не можемо, бо тут розвертаються машини. <laughs> Тобто, якщо нас не помітять, сюди можуть заїхати і просто нас переїхати, грубо говоря. То поставили між деревами, і там не дуже рівно, але ну реально ходиш, місць ніби багато, але або муравейник, або дуже спокато. Поки Саня там надуває все, я насолоджуюся ось такими краєвидами і готую їсти. Ну, як готую, я кипячу воду. І я, напевно, буду суп харчо з яловичиною, а Сані достала картошку пюре. Ну, зараз у нього уточню, що він хоче. Тут все дуже просто. Є поділки, читаєш інструкцію, по поділку доливаєш води. Поїв, пакетик згорнув, в мусорний пакетик і до ближайшого мусорника вивіз. Якось так. Пюрешечка.
С чесноком. А хліба і сала нема.
Безобразие. А в мене суп і виглядає, що сьогодні очень аппетитно. Я не впевнена, що...
<laughs> Ну, ложкой его там поколоти.
Что-то оно какое-то такое
Короче, кашку будем запаривать.
не алё, короче.
Нам приятного аппетита. Поели мы. Но как-то маловато. Вторую порцию делаем. Будет чаек.
И тут я, получается, взял телефон, скучно было, и решил посмотреть по поводу следующей ночевки нашей, моей запланированной. Оказалось, до следующей ночевки тридцать шесть километров. Совсем мало. Скорее всего, у нас завтра будет день отдыха. Заедем в Канев, посмотрим, видать, полезем на гору, вернее, на могилу Шевченко посмотрим, не спеша. Так, чтоб на пляже подольше поваляться, в гамаках поваляться. Видать, сегодня, вернее, завтра будет день отдыха. Так что так.
Я замерзла, тому ми йдемо спати. На добраніч.